І квіточка кну- крупна, і все тут, і листячко, все досконало, да.
І все крупне.
Ну це ж у нас, бачите, дуги, а ще у нас є котики. Котики, вони квітнуть вічно і безконечно. Ну, у мене дев'ять місяців квітну, <laughs> поки, поки що не перелила.
Поки що не вграла. Поки, ж- поки не вграла.
Да, не вграла. А ось дивіться, які гарнюнічки, одностволочки. Бачите?
Да.
Сонячні такі.
Сонячні.
І оці гарнюнічки, ось ніжненькі в мене.
А мені дуже подобається в тебе на два стовбура у жовтих відтінках і в лимонних.
Та, на два. Ой, ну тут вообще, тут, да, знаєте, називається, не знаєш, який взяти. Мені, звісно, подобається оцей.
А ну, який взяти?
До речі, який красивий, персиково-рожевий.
Ой, Іра, мені теж, мені теж найбільше. Да.
І оце, я не знаю назву, але я думаю, в неї є назва. Я думаю, точно є назва. І завтра я підготуюся і скажу.
А мені оця більше подобається.
І ця жовтенька, яблунева, да, яблунева.
Вона прям лимонна-лимонна, да?
Красива дуже.
Угу.
Ну і оцю не можу не показати, то що, да.
Ти прям закрилася, тебе не видно.
А це ж, мабуть, бігліпчик, да?
Де глібчик такий?
Бігліпчик такий е, чернично-біленький, м'якесенький, да.
Губастенький. Губастенький.
Губастий.